Слава Богу, брати і сестри. Господь для нас дарував, як ми вже чули, і ми добре знаємо, дарував новий день, щоб славити Його ім'я. І радісно, коли ми є тут, і коли дійсно ми йдемо в дім молитви, бо нас Господь вліче духом своїм, у нас є до цього бажання, не якась нужда, не якась потреба, а дійсно, Господи, я йду в дім молитви, щоб Тебе прославити, щоб почути слово, яке Ти мені бажаєш сказати, щоб себе обновити в милості Твоїй перед лицем Твоїм, з народом Твоїм святим. Цього потребуємо ми всі, кожного дня, кожного часу, бо ми від Господа залежні, ми створені на Його подобу. Господь в нас вдихнув дух життя, і Він весь період, який людство жило, і що би не ставалося, Господь завжди бачив, Господь все зважував, Господь аналізував і посилав те чи інше відповідно того, що робив народ, як народ поступав. І сьогодні Господь для нас дає милість, ця милість для нас, вона не незаслужена. Як ми чули вірш, що часто ми думаємо в своєму житті, що може бути, що в майбутньому я щось покажу, я щось скажу, я наберуся сили, але саме основне це тоді, коли я зараз живу, як я поступаю, якого твердження я тримаюся. І в цьому Господь бажає бачити твердість, твердість Христову, вірність, ту, яку ми йому обіцяли, так як ми говоримо, що ми є християни і як ми його любимо. Багато вже слова говориться про кінець світу, про закінчення часу людства, що наближається суд, і кожен буде давати відповідь за себе. І ми дивимося, і апостоли, коли Ісус Христос вознісся, вони проповідували Царство Господнє, вони проповідували Євангелію, вони доносили, що прийде кінець, прийде суд для всіх. Але йшли роки, і ми дивимося, що це слово, воно шириться ще до сьогоднішнього дня, де ми можемо вже його вільно можемо слухати, вільно можемо читати, можемо вчити на пам'ять. І Господь бажає, щоб ми в цьому слові перебували, бо написано, що людина буде жити тим словом, яке дає Господь. І я хотів поділитися також одним місцем. Це знайоме для нас місце, але воно мені так лягло до серця, я хочу поділитися це. Перше Петра, четвертий розділ, сьомий віршика і нижче. Але наблизився всьому кінець. Отже, будьте розсудливі і пильнуйте в молитвах. Передусім майте щиру любов один до одного, бо любов покриває безліч гріхів. Будьте гостинні один до одного без нарікань. Служіть один одному кожен тим даром, який отримав, як добрі домоправителі різноманітної благодаті Божої. Коли хто говорить, хай говорить як слова Божі. Коли хто служить, нехай служить по силі, яку дає Бог, щоб у всьому прославлявся Бог через Ісуса Христа. Йому ж слава і влада на вічні віки. Амінь. Такі, такі слова записав апостол Петро.
І каже, що наблизився для всього кінець. І ми всі добре розуміємо, знаємо, що дійсно, що наблизився кінець. І ми дивимося, що потрібно бути розсудливими, бо якщо в своєму житті щось не пободрствуєш, то десь обмануть, десь підставлять, десь щось наговорять, потім будеш думати, чому так сталося, що зробилося. Але написано, що пильнуйте в молитвах. Коли ми в своїх молитвах пильнуємо, коли ми звертаємося до Господа, то Господь нас благословляє і дає для нас добру думку, як поступити, чи поспішити, чи замедлити, щоб мати в тому успіх. Господь в Дусі Святому через молитву вказує для нас, як правильно поступати. Каже Петро, передусім майте щиру любов один до одного, бо любов покриває безліч гріхів. Яка це, мабуть, є велика сила, і ми знаємо це, що любов покриває багато гріхів. Але коли дійсно вона є в нас, і коли вона нами орудує, ми даємо для неї місце, то ми можемо дійсно, щось не так сталося, щось не планували, і ми можемо цією любов'ю покрити, можемо зважити, можемо щось підставити плече, щоб ця любов, яка нам прийшла від Господа, могла і в нас жити, могла покривати тих безліч гріхів, бо і ми потребуємо цього, щоб нас і прощали, нас і милували, і нас розуміли. Цього Господь нас навчає. Каже, будьте гостинні один до одного без нарікань. Це для нас є зрозуміле місце, але Господь бажає, щоб ми були тими людьми, в яких є велике серце, що не були егоїстами, не були тими гордими людьми, що все для мене, все собі, ви мене не зачіпайте, я не хочу нічого знати. Каже, будьте гостинні один до одного, будьте тими, які би могли прийняти навіть самого небажаного. Ми сьогодні чули слово Євангелії від Луки, що каже, ми можемо любити тих, які нас люблять, ми можемо допомагати тим, які нам допомагають, але Христос вчить в Нагорній проповіді, що каже, ви любіть ворога свого, ви любіть того, якого ви не бажаєте, можливо, який має щось проти вас. Ми дивимося, це саме говориться і за гостинність, що ми повинні бути гостинні до всіх одинаково, без нарікань, щоб ми могли славити Господнє ім'я. Служіть один одному кожен тим даром, який отримав, як добрі домоправителі різноманітної благодаті Божої. Кожен із нас, ми живемо, ми бажаємо, щоб Господь нам дав для нас якийсь талант, якусь можливість, щоб ми могли прославити Його. І каже Петро, ви служіть один одному тим чи іншим. Ми всі люди різні, хоч і зібрані в дім молитви, але в кожного є своя спеціальність, в кожного є своє вміння, в кожного є свій талант Господь дав. Ми повинні в цьому прославляти Господнє ім'я, щоб дійсно могли сказати: благословений брат, благословена сестра, благословена дитина чи підліток, що послужив для Господа тим, що дав для нього Господь. Написано, коли хто говорить, хай говорить як слова Божі, коли хто служить, хай служить по силі, яку дає Господь, щоб усьому прославлявся Бог.
Ми дивимося, що ми не маємо кожен такої сили, як хтось має. Я не можу на когось рівнятися, ми можемо рівнятися на нашого Господа Ісуса Христа. І Він дає, де написано для нас, і бажання, і хотіння по своєму благоволінні. Господь для нас зароджує добру думку, щоб ми говорили, щоб ми служили, щоб ми супутствували добру, щоб це добро відображалося в нашому житті, і церква жила і росла. Господь нас бажає, щоб написано у всьому і повсюди прославлялося ім'я. Де б ми не були, що б ми не робили, ми були дітьми Божими. Але ми повинні пам'ятати, що наближається і наблизився кінець всьому. Ми повинні бути розсудливими і пильнувати в молитвах. Тому хай Господь нас благословить, укріпить кожне серце, щоб це слово, яке говориться з цього місця, воно було близьке для нас. Ми були відкриті до слухання більше, як до жертвоприношення, бо що Господь нас хоче навчити, те Він для нас і говорить, і ми чуємо своїми вухами, приймаємо своїм серцем і вийдемо за поріг дому молитви і згадуємо: Господи, Ти це говорив, це не можна робити, Ти мені це нагадував, я це знаю, але я буваю забуваюсь, не хватає в тому сили, благослови мене в тому. І коли ми будемо дітьми з Господом, так як ми є в своєму світі з друзями, ми є своїми ближніми, розказуємо, ділимося, то набагато буде менше проблем, набагато буде менше переживань, коли ми все віддамо в руки Господа, а свого часу Він нас піднесе. Йому слава за все повіки. Амінь.